Вікно Плюс це виробник якісних вікон та дверей для найвибагливішого клієнта. Саме таку репутацію серед своїх бізнес-партнерів та клієнтів отримала компанія, що працює на ринку більше двадцяти років. Інженерно-технічний склад компанії налічує близько сотні високопрофесійних працівників, що працюють на найновітнішому обладнанні. Ми використовуємо інноваційні технології, аналогів яких немає в Україні. Наша продукція представлена за межами країни в США, Італії, Румунії, Чехії. Дилерська мережа «Вікно Плюс» нараховує більше п'ятдесяти представництв. Від Херсона до Мілана, від Сан-Дієго до Мукачево. «Вікно Плюс» дбає про кожного з вас. З нами ваше життя буде затишним, комфортним та безпечним.